Наша планета дуже велика, і на ній проживає більше ніж 8 мільярдів людей. І хоч ми живемо в різних куточках далеко одне від одного, нас однаково об'єднує багато речей. Наприклад, у різних країнах люди одночасно можуть спробувати однакові на смак напої чи бургери. Як це можливо? І до чого тут економіка, дізнаєшся в нашому відео. Усе господарство проходить кілька найважливіших етапів. Спочатку людина від збиральництва та полювання перейшла до землеробства та скотарства. Другим етапом був величезний науково-технічний прорив. Тоді ручну працю замінили на машинну, тому темпи виробництва зросли в кілька разів. Наступним кроком, що кардинально змінив світову економіку, став розвиток транспорту. Тепер, здавалося б, немає жодних перепон у досягненні високих економічних показників. Проте сьогодні працюють уже інші тенденції розвитку світового господарства. Їхня суть полягає в зближенні або об'єднанні національних господарств різних країн світу. Такі сучасні тенденції називаються інтернаціоналізацією, інтеграцією, інформатизацією та глобалізацією світу. І про кожен із них ми розповімо детальніше. Інтернаціоналізація світового господарства відбувається завдяки міжнародному поділу праці. Національні господарства дедалі більше залежать одне від одного. Наприклад, процес виготовлення всім відомого айфона охоплює виробництво компонентів та деталей у різних країнах. Розробка і дизайн відбуваються в Сполучених Штатах, де інженери визначають характеристики, дизайн та функції пристрою. Процесори виробляють в Тайвані. Там розташовуються підприємства, які спеціалізуються на виробництві електронних компонентів. А дисплеї та акумулятори виготовляють у Китаї. Фінальний збір айфона може відбуватися теж на заводах у Китаї, а от перевірка якості уже в Сполучених Штатах. Загальна ідея інтернаціоналізації полягає в тому, що різні країни співпрацюють та обмінюються ідеями, технологіями і культурою, спільно створюючи різноманітні товари. Отже, інтернаціоналізація – це розвиток економічних зв'язків між підприємствами різних країн. Наслідком інтернаціоналізації є транснаціоналізація, що означає процес розширення корпорацій за межі їхньої національної території. Так виникли транснаціональні корпорації. Їх позначають абревіатурою ТНК. Це великі підприємства, що працюють у багатьох країнах світу. Їхньою особливістю є те, що вони переміщують за кордон не товар, а ціле виробництво. Такі підприємства називають дочірніми компаніями. Вони підпорядковуються головній материнській корпорації. Наприклад, материнська компанія Toyota Motor Corporation. Її головний офіс розташовується в місті Тойота, що в Японії, а її дочірні компанії у різних країнах світу, де виготовляють автомобілі та деталі до них.
Транснаціональні корпорації дуже великі, вони забезпечують приблизно 50% світового промислового виробництва. Можливо, ти зможеш назвати кілька ТНК світу. Відомими ТНК світу є Apple, Microsoft, Amazon, Tesla та Alphabet, що є материнською компанією Google. Із цього переліку стає зрозумілим, ТНК – це не лише виробничі підприємства, а й компанії, що надають послуги. Завдяки інтернаціоналізації національні економіки різних країн почали залежати одна від одної. Це дало поштовх до тенденції міжнародної інтеграції. Інтеграція – зближення та поглиблення взаємодії національних економік. Інтеграція передбачає економічне та політичне об'єднання країн, унаслідок чого створюють міжнародні економічні об'єднання. Вони можуть бути регіональними, тобто такими, що сформувалися на основі спільного географічного положення країн, або ж профільними, що виникли на основі подібної господарської спеціалізації. Найвідоміше економічне та політичне регіональне об'єднання – Європейський Союз, до якого входять 27 країн Європи. Інтеграційні процеси відбувалися тут поступово. Спочатку створили умови для вільної торгівлі, безперешкодного переміщення робочої сили та капіталу між країнами. А згодом запровадили єдину валюту – євро. Із 2023 року Україна розпочала переговори щодо членства у Європейському Союзі. Прикладом регіональних об'єднань є також Північноамериканська угода про вільну торгівлю, Асоціація держав Південно-Східної Азії, Африканський Союз тощо. Прикладом профільних економічних об'єднань є Організація країн-експортерів нафти, Міжнародне агентство з атомної енергії, Міжнародний валютний фонд та інші. Останнім часом бурхливо розвиваються інформаційні технології. З появою глобальної мережі інтернет нам не просто відкрився цілий світ. Тепер ми можемо миттєво переказувати кошти, також маємо швидкий зв'язок із людиною з будь-якої точки планети та з легкістю дізнаємося прогноз погоди чи останні новини світу. Так, таким тебе навряд чи здивуєш, але повір, ще кілька десятків років тому це нагадувало футуристичний сценарій фільму. А вже сьогодні активно застосовується штучний інтелект майже у всіх сферах економіки. Мабуть, і ти або твої друзі вже не раз кликали на допомогу штучний інтелект, щоб швидко впоратись із домашнім завданням. Поширення та застосування нових технологій ще більше об'єднали увесь світ у єдиний інформаційний та економічний простір. Отже, інформатизація – це процес широкого застосування інформаційних технологій в економіці, політиці та культурі країн.
Глобалізація, на відміну від міжнародної інтеграції, охоплює цілий світ. Тому посилився міжнародний поділ праці, розширилися економічні, політичні та навіть культурні зв'язки між усіма країнами. Глобалізація – це процес всесвітньої економічної, політичної та культурної інтеграції. Напевно, уже немає країни, де б не продавали Кока-Колу чи не чули про чізбургери від Макдональдса. Це теж приклад глобалізації. Власне, така тенденція розвитку господарства має позитивні та негативні риси. Наприклад, глобалізація сприяє економічній відкритості країн, надходженню інвестицій та заснуванню міжнародних підприємств. Так створюються нові робочі місця, а це позитивно впливає на рівень життя населення в країні. Також глобалізація сприяє поширенню науково-технічних досягнень, що впливає на різні підприємства та якість продукції. Серед негативних рис варто виділити суттєвий вплив розвинених країн на розвиток економік інших держав. Транснаціональні корпорації контролюють велику частку ринку, чим і заважають розвиватися малому бізнесу. Глобалізація збільшує міграційні процеси, часто це призводить до відтоку працівників із бідніших країн. А масове поширення чужих культур часто призводить до втрати національної самобутності. Населення переймає традиції інших країн, забуваючи про власні. Запам'ятай! До сучасних тенденцій розвитку світового господарства входять інтернаціоналізація, інтеграція, інформатизація та глобалізація світу. Інтернаціоналізація – це розвиток економічних зв'язків між підприємствами різних країн. Наслідком інтернаціоналізації стало створення транснаціональних корпорацій, великих підприємств, що працюють у багатьох країнах. Інтеграція – це зближення та поглиблення взаємодії національних економік. Інформатизація – це процес широкого застосування інформаційних технологій в економіці, політиці та культурі країн. Глобалізація – це процес усесвітньої економічної, політичної та культурної інтеграції. Як ти думаєш, які культурні традиції чи продукти з України варто поширити в усьому світі? Залишай свою відповідь у коментарях.